Друзі, всім добрий день. Мене звуть Анна Прихожай, я практик китайської астрології фен шуй Цимень, і в цьому відео я хочу трошки розповісти вам про те, як розселяються летючі зірки на прикладі цих планів. Справа в тому, що в інтернеті багато хто пише різні прогнози на наступний рік, що там на південь прилітає п'ятерка, і ви розоритесь, якщо у вас вхідні двері на півдні, або якщо у вас вхідні двері на юго-востокі, то ви навпаки станете мільярдером. Я насправді також пишу такі прогнози, але, як бачите, паралельно я веду таку просвітницьку роботу для того, щоб люди зрозуміли, а що є південний сектор в контексті летючих зірок. Бо південний сектор, там, де живе енергія коня, яку ми можемо використовувати для там якоїсь активації квітки персика, це одне. А південний сектор, там, де могла б посилитися летюча зірка 5, це зовсім інше. І, до речі, є така популярна активація согрівання денежної звізди, зігрівання грошової зірки. Вона також проводиться, вилавлюються оці летючі зірки і зігріваються саме вони. Зігріваються або восьмерка, або дев'ятка, або единичка. І часто можна зустріти, що типа на востокі зігрівання грошової зірки. Мається на увазі, що в цьому році на востокі живе цифра 9, живе летюча зірка дев'ятка, і ми гріємо саме цю енергію. І люди йдуть, шукають у себе сектор кролика 90 градусів, і там тицяють цю свічку, і типу хочуть, щоб у них грошей стало більше після цієї активації. Але може бути таке, що сектор кролика у них є, а от восточного сектора, східного сектору, там, де живе оця мала б жити летюча зірка 9, у них нема. Отакий от парадокс. І новачки про це не знають, і коли я їм починаю на консультаціях це розповідати, вони взагалі такі: що ти нам розказуєш, Анна? Так ось, зараз я вам покажу два таких приклади, і ви зрозумієте, наскільки все неоднозначно. І так, ми беремо ось наш будинок. Вибачте, що я буду малювати дуже рівно, я малюю мишкою. І що нам кажуть в інтернеті? Поділіть ваш будинок на квадратики, сітка 3 на 3. Не йдіть, де у вас там південь, і якщо ось наші вхідні двері, в центральному квадратикі, да, там, де у нас в наступному році буде п'ятерка, все, у вас вхідні двері в південному секторі, у вас п'ятерка буде на входної двері. Но насправді в цьому домі на вході буде цифра 9, тому що тут південного сектору нема, ребята. Тут є оцей сектор, який це у нас південно-західний сектор, да? Ось південно-західний, ПД, ЗХ.
Ось він. Тут буде жити летюча зірка 7 в наступному році. І у нас є південно-східний сектор. Оцей. Ось де він. І тут буде жити летюча зірка 9. А південного сектору в цьому домі немає. Тобто, ще раз, сектор коня, південний сектор для того, щоб зробити якусь активацію по бадзи, для того, щоб там додати корисний елемент собі, для того, щоб заактивувати квітку романтики цього коня, для того, щоб проводити активації цимень, коли, наприклад, нам там треба щось на югі активувати по цимень. В цьому домі є южний сектор, но южного сектора, в якому буде жити летюча зірка 5, в цьому домі нема. Тобто немає оцеї ячейки, поняли? Там, де буде жити оця п'ятерочка. Все, тут південного сектору немає. Так що жителі цього дому можуть не переживати, все у них буде нормально і навіть лучше, тому що тут буде жити дев'ятка. Дивимося сюди. Знову ділимо, як нам кажуть в інтернеті, сіточку 3 на 3 накладуємо. Ну, не совсем ровно, но смысл ви поняли. От у нас тут вхідні двері, ось тут вони. Все, у нас девятка на входе, мы в дамках, мы будем миллиардером в следующем году. Но на самом деле, друзья мои, тут буде жити пятерка, потому что вот это вот все, вот это вот все, одно пространство, південний сектор. І тут буде жити 5 в следующем году. І на вхідних дверях буде 5, а не 9. Одразу, як ще інколи роблять? Знову ж таки, оце ж зігрівання грошової зірки. Ось спальня, да, ви її бачите. Як би нам сказали, ось тут живе цифра 2, десь тут посередки живе цифра 6, а тут живе 4. Але насправді в одній кімнаті може жити тільки одна летюча зірка, і тут буде жити летюча зірка 6. Не питайте мене, чого так, от такі от правила розподілу летючих зірок. Тут буде жити цифра 3, давайте так намалюємо. Отут буде жити летюча зірка 6, отут буде жити троєчка, отут буде жити восьмерочка. Тут теж буде жити восьмерочка, дівчатки і мальчики. А тут буде жити 5. А летючої зірки 7 і 9 тут нема в цьому домі, тому що не знайшлося їм місця.